Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. 9 березня російські окупанти завдали нового масованого удару по Україні. Внаслідок нічної атаки є загиблі, пошкоджені об'єкти енергетики та критичної інфраструктури у низці областей. В Одесі тривога тривала майже 6 годин. Внаслідок ракетної атаки в регіоні зазнали пошкоджень кілька ліній електропередач. А вже по обіді міський електротранспорт повернувся на маршрути. Діють стабілізаційні відключення світла. Енергетики ліквідовують результати обстрілів, повідомили у ДТЕК.
Вночі 9 березня російські окупанти здійснили 81 пуск ракет різного базування, повідомляє командування повітряних сил ЗСУ. 34 крилаті ракети та 4 безпілотники знищені силами ППО. Київ росіяни атакували практично всіма видами озброєння. За попередньою інформацією, одна ракета «Кинжал» потрапила в об'єкт інфраструктури. Вибиті шибки в кількох житлових будинках, згоріли автомобілі. На Львівщині російська ракета вдарила по житловій зоні. 5 людей загинули внаслідок удару. На Харківщині зафіксовано 15 ракетних ударів. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, ТЕЦ, трансформаторні підстанції, житлові будинки. Відомо про двох постраждалих. В області складна ситуація з електрикою, а Харків залишився без світла. Також немає опалення та води. На Житомирщині пошкоджено об'єкт енергетики. По Дніпропетровській області ворог вдарив ракетами та дронами. У 4 районах зафіксовано влучення. Є серйозні руйнування енергетичної інфраструктури та промислових підприємств. За попередніми даними, одна людина загинула, двоє постраждали. У Запоріжжі метою російських військ став об'єкт інфраструктури. Його атакували 5 ракет С-300. Постраждалих немає. Крім того, внаслідок нічної атаки виявилася повністю знеструмлена Запорізька АЕС.
Російські війська знову обстріляли Херсон. Загинули троє мирних жителів.
Під вогнем російських загарбників опинилася зупинка громадського транспорту. Двоє мирних жителів загинули через обстріл. Уламки боєприпасу потрапили і до магазину. У приміщенні загинула жінка. За інформацією Херсонської обладміністрації, російські загарбники за добу 86 разів обстріляли територію Херсонщини, випустивши понад 430 снарядів. Мирні населені пункти зазнавали атак з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків та БПЛА.
9 березня Україна та світова спільнота святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, поета, прозаїка, живописця, графіка, мислителя та громадського діяча. У святкову дату в Одесі відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Кобзареві, а в Золотій залі Одеського літмузею відкрили шевченківську експозицію. Незважаючи на війну, співробітники музею експонують частину Шевченківського фонду та проводять ексклюзивну екскурсію.
Виставкові лінзи Одеського літмузею у пакувальних матеріалах. Зали законсервовані. Із перших днів війни більшість експонатів присутніх колекцій були евакуйовані. Проте до річниці дня народження українського митця невелику частину шевченкіани все ж таки експонували у золотій залі.
І сказали, що ви клопочетеся за рядового Шевченка, таким чином ви можете великі неприємності на свого.
Композиції рідкісних видань, репродукції, фотографії та документи. Представлені експонати дозволяють простежити життєвий перебіг подій видатного українського поета. Також виставляються й нові надбання шевченкіани літмузею.
Союз українських пролетарських і селянських письменників СІМ, село і місто, скорочено СІМ. Дуже цікаве видання, теж рідкісне, дороге видання.
У 1926 році на Одеській кіностудії було знято двосерійний німий фільм «Тарас Шевченко». Головну роль зіграв Амвросій Бучма. Режисував кінострічку Петро Чардинін. Фільм був одним з найдорожчих на той час. Для підготовки до зйомок були залучені спеціалісти з історії, етнографії та літературознавства. Фільм мав успіх в Україні і за кордоном і став найуспішнішим кінопроектом 1926 року.
Це був перший кінофільм про життя Шевченка, був такий наймогутнішим проєктом Одеської кінофабрики «Вувку» на той час. Мав дуже великий успіх, мав дуже великий касовий збір.
Цього року шевченківську експозицію візитують студенти одеських вишів. Зараз під час війни творчість Тараса Шевченка стала актуальнішою, ніж будь-коли, вважає візитерка музею.
Його рядки поезії, деякі ми прочитуємо і реально перегукуються з сьогоднішніми подіями. І реально це актуально. І дивуєшся, 100 з чимось років тому людина писала, а ці рядки зараз дуже-дуже важливі. То, звичайно, це є зараз актуальним творчість Шевченка. Його слова «борітеся, поборете», зараз, у війну, це дуже велике значення має.
У золотій залі літмузею лунає уривок з поеми «Кавказ», у якій поет засуджує війну Російської імперії проти горців і возвеличує боротьбу народу за свободу.
А ми, на те письменні ми, читаємо Божі глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті.
І голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Тарас Григорович Шевченко – основоположник нової української літератури і мови, вважають літературознавці. Його твори перекладені більш ніж 100 мовами світу. Не менш талановитим художником був Шевченко. Він створив понад 1300 картин, з яких досі збереглися понад 800.
До Одеси прийшло святкове весняне потепління. Проте синоптики попереджають, триватиме воно недовго. Вже у вихідні у регіоні очікується штормовий вітер та дощ. Погода заспокоїться до початку наступного тижня, який, за прогнозами, принесе із собою похолодання. Коли доведеться знову діставати шарфи, а в який день краще взяти з собою парасольку, розповіли у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Тепло і сонце зміняться негодою. Найближчими днями погоду на Одещині визначатиме циклон, що поширюється з північного заходу на територію України, розповідає синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан. У п'ятницю вночі в Одесі та області очікуються дощі.
По місту Одеса очікується мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, вдень без опадів, вітер західної четверті помірний, температура вночі 7-9 градусів тепла і вдень 13-15 тепла. По Одеській області також мінлива хмарність, вночі місцями невеликий дощ, вдень без опадів, вітер західний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 5-10 градусів тепла і вдень 13-18 тепла. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість 1-2 км.
У суботу, 11 березня, за прогнозами, погода буде хмарною та дощовою з поривами штормового вітру.
Очікується хмарна погода, помірний дощ, вітер південної четверті, штормовий з поривами до 15-18 метрів за секунду, температура вночі 3-8 тепла і вдень 11-16 тепла.
А вже у неділю, попереджають синоптики, в Одесі та області відчутно похолодає.
12 березня хмарно, вночі помірний дощ, вдень без опадів, вітер змінить напрямок з південного на північно-західний 9-14 метрів за секунду, також штормовий, вночі місцями пориви 15-18 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 тепла і вдень очікується помітне зниження температури повітря, це 5-10 тепла.
Тенденція на похолодання збережеться і на початку наступного тижня, каже Юлія Султан.
У зв'язку з розповсюдженням гребеня антициклону на територію України опадів не очікується, натомість 13 березня очікується зниження температурного фону вночі до 0,5 градусу морозу, 14 березня 0,5 тепла, а вдень 8-13 тепла.
Весна принесла відлигу і на валютний ринок. Сьогодні долар в обмінниках коштує в середньому не 40 гривень, як раніше, а вже 38,50.
Однак певна ревальвація національної валюти не скасовує масштабів інфляції в цілому. Валюта дешевше, а от продукти навпаки, відзначають сьогодні одесити. Традиційне сезонне подорожчання овочів накладається на військові проблеми. Окупація території, складності логістики постачання необхідних аграріям матеріалів та гальмування експорту продукції призводять до стабільного зростання цін. А зарплати залишаються на колишньому рівні, що змушує заощаджувати, кажуть городяни.
Суттєве подорожчання продуктів харчування почалося з овочів, які раніше фактично були з найдоступніших продуктів, кажуть одесити. Вуличні ринки та продовольчі магазини не перестають тестувати покупців новими цінниками.
Хоть 80 скажи, хоть 50, все равно он схватится за голову. Но по возможности.
Знижки робите?
Ну, так больше благотворительность. Кому-то даем за деньги, кому-то бесплатно. Ну, от человека все зависит.
Золота цибуля у міських супермаркетах від 50 гривень і вище, на ринках близько 60. Причин кілька, вважають городяни. Насамперед сезонний фактор. Наприкінці зими ціни на овочі традиційно підтягуються. Також плюсують проблеми в енергетиці та логістиці на тлі війни.
Здорожчали, да. Вот, допустим, цибуля була 45, вот недавно, 50, 55, 59. Сейчас пошла в обжору, 59, 50. Цибуля, морковка 45, буряк. Да вообще, ну все намного дороже. Яблоки, можно сказать, что вот они остались в одной цене.
Цены космос, все очень дорого, и с каждым днем все растет. Лук вырос и на все остальное. Ну, полностью весь зелень, лук. Пост начался, цены начались. Все как всегда. И этот весь набор дороже, чем кусок мяса хорошего.
Усі овочі саме картопля, лук, морква.
Да. Все, ну, все дорого, конечно. Ну, все.
Ну, купляють одесити саме?
Ну, а что же, никто голодным не ходит. Конечно, покупают.
За словами покупців, на ринках зараз їх більше цікавлять уцінені продукти. В супермаркетах знижки, накопичення балів і бонуси. Але при цьому сезонний фруктово-овочевий кошик із свого раціону не виключають.
Уценка, да, вот уценка — это актуальный вопрос. Они с самого утра приходят.
Для пенсіонерів саме?
Да.
Вот яблоки и то смотрю в уцененки, а так не беру. Пенсии не хватает. Пенсия 3700. У меня очень много идет на лекарства, на капли глазные, и поэтому не хватает, на питание не хватает.
Все подорожало. Поэтому берем, потому что надо. Сезонные фрукты и овощи едим.
Ну, що саме, наприклад?
Лук, морковка, капуста, ну, кабачок беру, яблоки, апельсины, мандарины, гранаты, господи, что там еще, вон, перцы, помидоры иногда.
Ну, мы такое самое простое, борщ варим, там жаркое делаем, плов, вот такое, то, что мы можем по себе позволить по средствам. Вы же понимаете, какие у нас пенсии. 2000 с чем-то можно прожить человеку. Ну, так стараемся, да, продукты подорожали. Ну, что делать? Военное время, все это понятно. Ждем победы. Может, что-то наладится, Украина восстановится.
Щомісяця продуктові чеки українців стають все більш вражаючими. Війна спричинила зростання цін на продовольство не лише в Україні, а й у всьому світі, заявляють експерти. Продуктова інфляція змусила заощаджувати. Практично в один голос кажуть одесити, з якими поспілкувалася знімальна група «Граду». Містяни розповідають, у магазинах обирають лише найнеобхідніше, намагаючись знизити витрати.
Споживчі тенденції українців з кожним місяцем стають скромнішими, кажуть наші респонденти. У супермаркетах та вуличних ринках купують найнеобхідніше. Свій раціон складають із найдоступніших продуктів.
На чому заощаджуєте? Стали менше чогось готувати, не купляєте м'ясо? Що саме?
Мясо не покупаю, не покупаю мясо, нет. Так изредка селедочку, если там это вот не такая дорогая, это вот. А так картошка, крупы, ну вот такой, супы разные, борщ постный. Даже фасолю невозможно купить, потому что 150 фасоля. Ну что это за цены? Очень дорого.
Картопля, пюре робимо, варену картоплю, якісь каші, булгур, салати.
З таких доступних продуктів саме, так?
Так, доступні.
Те, що треба дітям, те я готую. Таке меню і обираю. Все дорожче, не знаю, що буде далі. І м'ясо дорожче.
Продавці на вуличних ринках та овочевих лотках самі зізнаються: ціни день у день дедалі вищі. Інтенсивність торгівлі значно знизилася.
Учитывая, что мы живем в военное время, то слава богу, что она вообще есть. Но, конечно, хуже, понятно, хуже. Ну,
Торгівля саме.
никто не жирует. Все жирные уже уехали. Остались только такие, как мы.
Мерзне дуже торгівля. Не йде.
А чого саме, як вважаєте?
Ну що непонятно. Гроші людей нема, раз.
Угу.
Ціни великі, два.
Вот именно.
Ціни великі, гроші нема, не соответствує пенсія до кошика.
Толенька, сколько, дорогой?
А скажіть, будь ласка, у що одесити купляють там більше там овочей, фруктів, такі цитрусові економлять, не вибирають собі?
Так, економлять, на борщик натягають потрошки.
Борщик головне зварити, а цитруси можна на другий рік їсти вже. Як буде перемога, буде Україна крепша ставати, тоді будемо цитрусові їсти.
Аналітики зазначають, останнім часом в Україні у зв'язку з продуктовою інфляцією росте середній чек. Найбільший він в Одесі – 281 гривня, що на 16,5% більше, ніж у 2021 році.
На Одещині рятувальники ліквідували кілька масштабних пожеж. Горіли трава на полях зрошення та очерет у Біляївському районі.
Дві пожежі в екосистемах гасили на Одещині. На полях зрошення горіла трава. Вогонь поширився на площі 5 тисяч квадратних метрів, повідомили у прес-службі облДСНС. А в селі Яськи Біляївського району сталося загоряння очерету на площі 3 тисячі квадратних метрів. Загрози розповсюдження вогню немає, уточнили у регіональній службі порятунку.
На Одещині затримали 4 ухилістів та перевізника. За свої послуги чоловік вимагав близько 4 тисяч доларів з кожного втікача.
На околиці села Розівка прикордонники Подільського загону зупинили автомобіль. Окрім 36-річного водія, там перебували ще четверо чоловіків призовного віку, мешканці Сумської, Донецької та Кіровоградської областей. Як з'ясувалося, чоловіки планували виїхати за кордон, щоб уникнути призову на військову службу. Через рекламу в мережі інтернет вони зв'язалися з мешканцем прикордоння і попросили про допомогу. За свої послуги чоловік вимагав близько 4 тисяч доларів з кожного. Йдеться у повідомленні Держприкордонслужби. На порушників склали адмінпротоколи. Про факти незаконного переправлення людей через кордон та ухилення від призову повідомили в Нацполіцію.
За добу на міських дорогах сталися 4 серйозні аварії з постраждалими. Травми отримали водії та пішоходи.
На вулиці Транспортній під колеса вантажівки потрапила жінка. Ще одна жінка-пішохід постраждала в аварії на перетині вулиці Преображенської та Малої Арнаутської. На вулиці Аеропортівській МАН збив чоловіка. Всі пішоходи залишилися живими. Їх шпиталізували, повідомили в прес-службі патрульної поліції. А в районі вулиці Пісочної зіткнулися одразу три легкові машини. В результаті травми отримав один з водіїв.
Загалом за добу патрульні відпрацювали понад 600 викликів, перевірили 19 підозрілих громадян. До відділків поліції доставили 9 порушників комендантської години та зафіксували 21 факт водіння у нетверезому стані. За 12 місяців повномасштабного вторгнення в Одеському регіоні зареєстровано 143,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. 40 тисяч з них – діти, повідомляє обласний гумштаб.
В Одесі і дорослі, і маленькі переселенці можуть отримати кваліфіковану медичну допомогу. Нагадаю, для цього не потрібно навіть переукладати договір із сімейним лікарем чи педіатром. У воєнний час фахівці акцентують особливу увагу громадян на вакцинацію, оскільки у зонах бойових дій значно зростають ризики заразитися тяжкими та летальними інфекціями. І одеситів, і вимушених переселенців просять звертатися до міських медустанов та не пропускати щеплення, передбачені національним календарем вакцинації. Місто забезпечене всіма необхідними препаратами в достатньому обсязі, наголошують у мерії.
Епідситуація на Одещині залишається спокійною, повідомляє регіональний центр контролю та профілактики хвороб. За даними моніторингу, на початку березня знизилась захворюваність як на ковід, так і на грип та ГРВІ. Однак медики невтомно нагадують громадянам про необхідність оберігати своє здоров'я. У воєнний час, наголошують фахівці, зростає ризик різноманітних тяжких захворювань. Захистити від них покликана вакцинація.
Коли ми не можемо виключити того моменту, що можна отримати травму або поранення і в будь-який день, в будь-який момент, ми повинні ці щеплення зробити, тому що вони захистять від дуже тяжких захворювань, які можуть закінчитись летально.
Сьогодні в Одесі медичну допомогу надають як одеситам, так і внутрішнім переселенцям. Їх у місті офіційно зареєстровано вже 64,5 тисячі. У профільному департаменті звертаються до батьків приходити до дитячих поліклінік, робити щеплення. Переукладати декларації з лікарями для цього не обов'язково, нагадують чиновники.
Якщо ви маєте якесь друге своє бачення і залишаєте свого дільничного лікаря чи сімейного з тим, яким була укладена декларація за місцем проживання, можете це зробити. Але щеплення відповідно до віку ваша дитина повинна отримати. І все це ви можете зробити, і ми для вас все це зробимо в наших дитячих поліклініках.
Вакцинація дітей, згідно з національним календарем щеплень, починається з перших днів життя.
Вакцинація дітей розпочинається прямо від народження, і перші щеплення дитина отримує в пологовому будинку. І це такі щеплення, як профілактика туберкульозу, вакцина БЦЖ і також гепатит.
У віці 2 місяців дитині роблять укол першої дози ще від кількох небезпечних, особливо у воєнний час, захворювань.
Вакцини від поліомієліту і Проведення таких щеплень обов'язкове теж, і вони проводяться в декілька етапів. Перша вакцинація, друга, ревакцинація дітей. Також дуже важливо на сьогоднішній день, щоб дитина мала захист від дифтерії та правця.
У 2023 році медики очікують циклічного підйому захворюваності на кір, повідомляє Одеський обласний центр профілактики хвороб. Тому знову ж таки медики радять зробити щеплення. Першу дозу вакцини від кору дитина отримує у віці року, другу – у віці 6 років. Усі необхідні для планової вакцинації препарати в Одесі є, зазначає Ганна Луньова.
В достатній наявності вакцини від кір, паротит та краснуха, також хіб-інфекції, тобто весь спектр захисту дітей наших і дорослих на даний момент у нас в наявності. Всі вакцини є в достатній кількості.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вакцинація щорічно рятує життя кількох мільйонів людей у всьому світі. Щеплення роблять не лише дітям. У дорослому віці кожні 10 років необхідно ревакцинуватися від дифтерії та правця. А якщо людина не знає, які щеплення їй робили в дитинстві, але хоче убезпечити своє здоров'я, варто звернутися з цим питанням до сімейного лікаря.
1,5 мільярда гривень. Така сума була витрачена упродовж минулого року на різні види соціальних державних допомог для мешканців Одеси і внутрішньо переміщених осіб. Усі соціальні програми, які діяли у місті до повномасштабного вторгнення, продовжують працювати і на час війни. Більше про це розповіли в ході брифінгу.
413 мільйонів гривень на соціальну допомогу населенню. В Одесі відзвітували про роботу міського департаменту праці та соцполітики за воєнний рік. Основна допомога за цей час – адресно-матеріальна. Склала майже 54 мільйони, повідомили на брифінгу. Збільшилася кількість одеситів, які зверталися за погашенням заборгованості за житлово-комунальні послуги. На таку підтримку з бюджету міста витрачено більше 15 мільйонів гривень. Ці кошти дозволили впоратися з боргами 61 тисячі мешканців міста.
Ця допомога надавалася як одноразова, так в нас є і щомісячні адресні допомоги. Це такі допомоги нашим ветеранам, в першу чергу тим, хто приймав участь в антитерористичній операції, тим, хто став вже сьогодні має статус захисника або захисниці України, сім'ї померлих, сім'ї загиблих, почесні громадяни міста, ті громадяни, які були реабілітовані внаслідок репресій, а також діти і вдови Працівників внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Це 1347 осіб таких, і отримали вони протягом року допомогу більше ніж на 33 мільйона гривень.
Минулоріч за рахунок субвенцій з держбюджету, а також з бюджету міста придбали 8 квартир для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Також в Одесі продовжується робота над забезпеченням безбар'єрного середовища, особливо для людей з інвалідністю, розповідає Олена Китайська.
На жаль, ремонтні роботи в минулому році, звісно, не провадились, але вся допомога, яка стосувалася самої людини з інвалідністю, наприклад, як то закупівля комп'ютерної техніки, надання допомоги представникам дітей на оздоровлення, на закупівлю комунікаційних технологій для дітей раннього віку, для їх розвитку, все це проводилось і за рахунок міського бюджету всі заходи, які були спрямовані саме на особи з інвалідністю, вони були виконані навіть в військовий час.
Не зупиняють свою роботу комунальні установи, територіальні центри соціального обслуговування, центр соцслужб, геріатричний будинок милосердя, соціальний центр матері і дитини тощо. Їхнє фінансування продовжується за рахунок бюджету міста.
Продовжують працювати наші соціальні їдальні, і за рахунок міста майже 2700 наших мешканців отримують гарячі обіди щодня в будні дні. І в минулому році на ці заходи було витрачено більше 27 мільйонів гривень.
В умовах війни продовжує функціонувати університет третього віку, де з-поміж інших напрямків проходять майстер-класи з виготовлення окопних свічок, плетіння сіток тощо. Стосовно актуальних соціальних проблем, зазначає чиновниця, суттєво збільшується кількість випадків домашнього насильства.
До речі, вчора представники
Минулоріч таких було зафіксовано 967, у 2021-му – 390 випадків, тобто зростання майже в 2,5 рази.
Ми відкрили в місті свого часу два притулка для жінок і жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, але в умовах воєнного стану ці притулки стали притулками і для категорії, для сімей з категорії внутрішньо переміщених.
Продовжують працювати мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. За 2022 рік її отримали 829 осіб. Також можна звертатися до Центру комплексного реагування та надання підтримки постраждалим від гендерно зумовленого насильства та Центру інтеграції базової допомоги постраждалим на сході і півдні України. Тут є можливість отримати комплексну допомогу різних фахівців – медиків, юристів, психологів тощо.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.